Усім привіт! Ви на каналі Тая Папая. Мене звати Тая, і це відео організації мого робочого місця. Так вийшло, що я ненавиджу, коли у мене у ящиках ось так от усе навалено. Я не можу так нормально вчитися, я постійно на це відволікаюся. А це все через те, тому що не вистачає організації у моєму робочому місці, тобто не вистачає ось цих органайзерів. Плюс вони дуже естетичні, тому придадуть гарного вигляду моєму робочому місту. От, і, і плюс скоро школа, а треба вчитись, і треба більше органайзерів, щоб нової, нову канцелярію я могла туди е, складувати. Так. І тому поїхали е, складувати ось це все. Ми були у Аврорі, купили ось таких два органайзери. Ось цей у мене буде стояти на столі, там будуть деякі речі, які у мене стоять на столі, які мені потрібні на столі. І тут ще є ось такі ножки, тобто він на ножках дуже гарний. І ось такий маленький, він був по акції, я не знаю поки що, куди я його покладу, що туди буду складувати. Також ми е, у Сільпо по акції купили ось таку корзинку. Але є одне але. Він такий гарний, але коли я приїхала, я його попробувала вставити у ящик, а він не влазить, бо він занадто високий. Тепер я не знаю, що з ним робити, але, можливо, я його поставлю десь на стіл або на підвіконня, підвіконце. Коротше, придумаю щось. А зараз поїхали складувати організатор. Органайзер, точніше. Ось такі тут ножки. Дорого-багато. Ось так це гарно виглядає. Мені дуже подобається, тільки ось це треба зняти. Здерла ось цю штуку, ось так от гарно вийшло, і продовження буде у другій частині, де я буду прямо розкладувати їх і е, щось туди класти. Тому е, шукайте другу частину у мене в профілі.